Привіт, привіт, малеча! Як ви? Сподіваюсь, ви, як і я, з нетерпінням чекали на продовження історії про старовинну скриньку. Сьогодні я вам нарешті розповім, чим завершилась пригода Левчика і Андрійчика у Китаї і чи вдалося їм знайти чарівного джина. Отже, пам'ятаєте, минулого разу наші друзі стали на крок ближче до своєї мети, бо, познайомившись з доглядачем із забороненого міста, Веєм, вони дізнались, що їм потрібно дістатися острова Хайнань і у монастирі Дунтянь знайти доглядача Джанджі, який, можливо, зможе їм допомогти. І ось рано вранці вони вирушили назустріч новим пригодам. Дістатися до острова вони могли або за допомогою літака, або потяга, або автівки. Оскільки юнаки були молоді і нетерплячі, то вирішили скористатися літаком, адже летіти було лише шість годин, а їхати машиною цілих двадцять вісім годин. Тож, придбавши квитки, увечері наші друзі вже були на острові. Погода того дня була доволі дощова, і хоча друзям і кортіло одразу дістатися монастиря, але втома і дощ зробили свою справу. І Левчик і Андрійко просто заснули у своїй кімнаті. А на ранок, не встигнувши й поснідати, вони вже були під стінами монастиря і шукали доглядача Джанджі. І їм дуже пощастило, що вони знайшли його. Адже сьогодні був його останній день, і він збирався поїхати з острова. Друзі розповіли доглядачеві Джанджі свою історію про те, як вони вирушили у пошуки джина за старовинною мапою на папірці, і сказали, що звернутися до нього їм порадив доглядач Вей з забороненого міста. Він попросив подивитися цей папірець, а коли Левчик поліз у свій наплічник за папірцем, він з сумом зрозумів, що злива, під яку вони вчора потрапили, зробила свою справу. І оскільки папірець був дуже старим, він майже розлізся. Однак, на щастя, побачивши залишки папірця, Джанджі одразу впізнав його і здогадався, про що там йдеться. А йшлося у цьому папірці про те, що колись дуже давно з острова морської черепахи на їх острів привезли амфору, яка зараз стоїть за склом на вході до монастиря. Джанджі сказав, що за всі ці роки, поки він тут був доглядачем, нічого дивного з амфорою не відбувалось. Він відвів друзів до неї і вибачився, що нічим не може більше допомогти. Левчик і Андрійчик у свою чергу подякували йому за час і попросили лишитися і трохи пороздивлятися амфору. Джанджі дозволив і попрощався, бо поспішав далі на обхід. Друзі деякий час її роздивлялись, а потім розсміялися, бо зрозуміли, що то дійсно був жарт якогось торговця, і певно їх пригоді вже кінець, і потрібно вертатися додому. Так, дома за ними вже дуже скучили.
Аж раптом на амфорі з'явився напис «Потри мене» і зник. Друзі з подивом глянули один на одного. Аж раптом з'явився ще один напис «Чого чекаєш? Потри мене!» Друзі переглянулись і вирішили обережно дістати амфору. Андрійчик відчинив верхнє скло, а Левчик дістав амфору і потер її. І раптом все навколо наповнилось блакитним димом. Із амфори поволі висунувся джин. Уявіть, з'явився справжній джин і сказав, що він чарівний джин із амфори і що він виконає будь-які три бажання свого нового господаря. У друзів спочатку відняло мову, вони не могли повірити очам, що це дійсно все відбувається з ними. Але трохи отямившись і зрозумівши, що це дійсно все насправді, Левчик спочатку хотів побажати, як зазвичай у казках і кіно, гроші, замки, наречену, усе, що дуже хочуть мати люди, думаючи, що все це зробить їх щасливими. Дійсно, усе це може, але тимчасово. Адже за гроші ти не купиш ні щирих друзів, ні справжнє кохання, ні здоров'я. Тож Левчик трохи подумав і побажав наступне. Перше бажання його було про те, щоб на світі ніколи не було війни. А якщо хто і хотів війни, то такі злодії просто щоб не народжувались. Друге бажання було про те, щоб допомогти всіх нагодувати, щоб на землі ніде не було голоду і всім всього вистачало. Ну і третє бажання було про те, щоб зникли страшні хвороби і всі жили здорові і щасливі. Джин здивувався таким бажанням і сказав, що за весь час, поки він був джином, ніхто не бажав нічого подібного. Навпаки, кожного разу всі думали лише про себе. На що Левчик відповів, що, на його думку, всі ми народжуємось у цьому світі, щоб зробити його краще. І в ту ж мить джин виконав всі його бажання. Потім настала черга Андрійчика, а він у свою чергу забажав лише два бажання. Щоб вони з Левчиком потрапили додому, і джин був вільний. Усе було виконано. Вони умить опинились вдома, амфора лишилась у монастирі на острові Хайнань, а чарівний джин був звільнений від неї. От і історії кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам за те, що слухаєте казочки. І пам'ятайте, не все то золото, що блистить. Не ставайте заручниками ілюзій. Натомість вмійте цінувати і берегти те, що маєте. Отримуйте від життя задоволення. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!